Скажіть, будь ласка, вам видно, що йде запис чи не йде запис?
Так, видно, що запис іде.
Да, тільки в мене тут. Ага. Супер. Більшість вже долучилася. Я вас вітаю. Вітаю в стінах університету, податкового університету на кафедрі нашої психології, педагогіки і суспільних дисциплін. Сьогодні ми дійсно проводимо дуже важливі такі заходи, які сприятимуть не тільки розширення нашого знайомства і з абітурієнтами, і з нашими колегами, але і, знаєте, так, розширення усвідомлення себе, пізнання себе і пізнання своїх же ж колег і своїх же ж студентів, і своїх тих, з ким тобі цікаво не тільки спілкуватися професійно, а і десь проводити такі майстер-класи, які дозволяють нам пізнати себе, розкрити свій потенціал і розкрити свої можливості. Тому сьогодні ви вже такі пройшли марафон, вже третій у вас сьогодні день, і я вам пропоную сьогодні познайомитися з такою психотерапевтичною практикою, як карта стресу та ресурсу. Ну і, звичайно, якщо ми з вами карта стресу і ресурсу, якщо зробити таку преамбулу, перейти до більш практичної частини, я думаю, кожен з нас в своєму житті казав: все, в понеділок, я от точно піду в зал. Все там, з наступного місяця я буду правильно харчуватися. Зараз дуже так модно, знаєте, ну, оскільки ще я займаюся арт-терапією, і ми знаємо, що є колажування, і дуже часто проводять такі практики, як там в січні місяці на початку, або ми розпочинаємо, що ж би я хотіла запланувати собі на наступний рік, чи за собі, чи поруч із близькими, запланувати, вирізати собі різні фото, картинки в різних сферах, максимально себе розкрити. І от я задаю собі тон на цілий рік.
Але іноді, знаєте, це так, з позитивної точки зору, але іноді наше життя, воно так ставить нас в такі умови, що ти хочеш, не хочеш, ти маєш починати жити заново. І десь пандемія нам це показала, що є певний страх за своє життя, і це тривога, це підвищена тривога і ззовні, і внутрішньо, і де знаходити ці ресурси. І, звичайно, війна. Війна, коли хто там зустрів повномасштабне вторгнення в всій цій жахливій красі, будемо казати, знаєте, психологічно, на порівняння. І ти розумієш, що ти можеш виїхати в нікуди, і наразі війна в нас продовжується, і різне населення нашої країни в будь-який момент будь-хто може опинитися в цій ситуації, коли це життя потрібно починати заново. І, звичайно, це наш досвід, і, звичайно, життя продовжується, і потрібно знаходити ту чи ті точки опори для того, щоб рухатися вперед. І, звичайно, на сьогоднішній день ми з вами знову в таких стресових умовах, в холодних стресових умовах, але, як кажуть, то в кожному серці, в кожній душі є світло, яке нас гріє, яке нас зігріває, поруч з нами є близькі. Тобто, знаєте, ось ці крайнощі, вони дуже в нас ходять дуже близько. Як негатив, але поруч перекриває і позитив. Тому ми знаходимося з вами в таких ситуаціях, де, окрім того, наше усвідомлення і розуміння, але поруч з нами є наші клієнти, ну, психологи ми також є клієнтами для наших психологів, які ми іноді не усвідомлюємо, не відчуваємо, не цінуємо, взагалі не бачимо, що поруч з нами є дуже-дуже багато різних можливостей і багато різної підтримки. Ви знаєте, що як наш мозок працює на нейрофізіологічному рівні, що стрес, тривога, паніка, страх – це є базовими, сильними такими емоціями, які дають організму вижити в тих чи інших складних умовах. А позитивні емоції, вони набагато менше у нас фіксуються в мозку, і ми їх менше можемо виражати. Тому сьогодні, якщо подивитися на ось цю картинку, вона у нас така символічна, в кожному з нас є і тривога, і переживання, і страх, І відчуття невпевненості, відчуття страх, що де ж та стабільність, де ж та якийсь позитив, де ж те світло в кінці нашого такого буремного життя. Але й поруч з нами є такі прості миттєвості, як ти їдеш і дивишся, в який вже день, нам природа дарує таку красу, що мимоволі ти посміхаєшся і кажеш: вау, мабуть, і в цьому є також певний якийсь позитив. Тому кожен з нас носить свою валізу, і ця валіза від нас залежить, чим вона буде наповнена, чи негативними миттєвостями і переживаннями, чи все ж таки будуть переважати більш позитивні моменти в нашому житті. Дана вправа, вона може проводитися як самостійно, оскільки ми з вами все ж таки маємо точку дотику до психології, і ми з вами для того, щоб іти до людини, йти до клієнта, іти взагалі в якусь терапію, маємо пропрацьовувати свої якісь переживання для того, щоб не відбувалося ось цього перенесення на нашого клієнта. І ми, звичайно, можемо робити це самостійно, виконуючи дві паралельно ролі, а можемо і відвідувати наших психологів, які дуже часто нам допомагають побачити рішення в зовсім неочікуваних якихось моментах, де ми його не бачимо. Тому, але все ж таки я пропоную вам дану вправу покласти собі в таку копілочку. У вас сьогодні багато різних протягом цієї зимової психологічної школи різних таких лайфхаків і різних інструментів, які ви можете використовувати і в своїй практиці. Тому в цій техніці в нас є дві ролі. Той, хто ділиться, да, і я, якщо я ділюсь, я дійсно, я щира, я відверта, я розумію, що зараз у нас колектив, який дуже комфортний, який підтримує наші принципи і етику психологічної практики для того, щоб допомогти нашій особистості. І друга особистість, друга роль – це той, хто слухає. Це також дуже важливо, адже для психолога, який слухає свого клієнта, він має настільки, знаєте, не відволікатися, не подумати, ой, у мене там щось, якась прилетіла думка, і я відволіклася, а зосереджуватися, бачити якісь сенси, бачити цінності, бачити опори і задавати правильно запитання. Для того, щоб правильно задати запитання, дійсно треба слухати свого клієнта. Ну і сьогодні ми з вами будемо в такому два в одному. Ви будете в нас сьогодні і в ролі слухача, і в ролі і психолога, і клієнта. Для вправи, я думаю, що у вас у всіх зараз є і ручка, або ручка, олівець, папір А4, те, що у вас є під руками. Вам потрібно розташувати зручним для вас чином аркуш і намалювати схематично терези або ваги на всю ширину аркуша, таким чином, щоб над ними було багато вільного місця. Ну, якщо ілюстративно, це десь буде так. Ну, десь приблизно. Тому що згадати, як це там ваги малюються, але дійсно, щоб зверху у вас було дуже достатньо багато місця. Давайте так, щоб я вас, о, так, у мене тут в чаті, я можу, ви можете збережено в доступі. Так, презентація, давайте так, в кінці я вам її скину тоді в чат, який ми зараз працюємо, і ви зможете нею користуватися. Щоб всім було комфортно, я пропоную ставити плюсик після того, коли всі завершать, наприклад, малювання ваги, поставте мені в чат плюсик, і я буду рухатись далі. Тобі не дякую. Угу. Так, дякую, пані Олено. Не знаю, наскільки активний у вас сьогодні ресурс до того, щоб спілкуватися, але є, троє є. Хто буде там встигати далі? Ну, і ми бачимо з вами ваги. Ваги в нас дуже часто в нашому житті, залежно від тих ситуацій, які ми з вами переживаємо, вони в нас падають то на одну сторону, та на іншу сторону. І в подальшому я пропоную вам обрати певні символи. Для кожного воно може бути дуже-дуже індивідуальним. Але ці символи, які будуть позначати ті стрес-фактори, які ви переживаєте. І одразу хочу, ну, давайте ми з вами визначимось, кожен для себе визначиться, чи він буде аналізувати своє життя і свої якісь такі негативні думки, події, емоції, чи то протягом тижня, який минув, чи хтось захоче протягом місяця, чи хтось захоче взяти на момент тут і зараз, або моменти протягом року.
Все дуже суб'єктивно. Отже, яким чином будете ви позначати певні свої якісь негативні такі моменти в вашому житті? Ці моменти можуть, знову ж, для когось бути різноманітними. Я десь хочу вас направити на те, щоб ми з вами розглядали десь в такій площині, що в нас є з вами тіло, і щоб ви подумали, а наскільки тіло для вас друг, і наскільки ви для тіла друг, наскільки ви про нього турбуєтеся, і як ви про нього турбуєтеся, і наскільки він вам дає того ресурсу, чи все ж таки він у вас десь там каже вам: ой-ой-ой, давай трошки зупинися. Я хочу, щоб ви подумали про ваше мислення. Чим воно наповнено, якими думками воно наповнено, що вас зараз там чи тривожить, чи турбує, чи, знаєте, іноді буває так, ну, у нас дуже все взаємопов'язано, і якась думка приходить, тебе в жар кидає, ти думаєш, ой, я не зробила цей звіт, я забула, да, і що мені за це буде? І знову пішли негативізм, катастрофізація, це все сюди. Я хочу, щоб ви подумали про вашу емоцію, про ваш емоційний стан, які ваші емоції переважають. І якщо переважають там негативні, то в чому вони? На кого ви більше віддаєте свої негативи? І такі четверта сфера – це все ж таки наші фантазії, да, про що ми мріємо. І, можливо, тут є якісь також негативні думки. Тому, якщо говорити про символи, це може бути все, що завгодно. Це можуть бути або цеглини, або каменючки, або ті жабки, або ще що для вас там буде таким відгукуватися. Вони можуть бути жирно промальованими, ми це знаємо, це все викид наших емоцій. І, відповідно, я пропоную вам, я зараз пройду переважно до кінця, ну не до кінця, до певного моменту, і далі ми з вами попрацюємо практично, а в наступному моменті ми потім обговоримо. Тобто на одній із вагів ви будете прописувати і промальовувати ваші символи, і конкретно прописувати, а що на сьогоднішній день вас зачіпає, що вам приносить якусь тривогу, якесь страждання, про що ви не можете забути, що виводить вас з рівноваги, що не дає вам якогось спокою. Це сюди. Ну, ви можете побачити як приклад проблеми з начальством, або там конфлікти з сином, з мамою, з рідними, певні якісь хвороби, там злий сусід, а особливо, якщо зараз відбудова і тут певні якісь є свої нюанси, у нас немає з вами світла, у нас може бути погода, яка нам не дає нормально рухатися. Це може бути відсутність грошей, відсутність роботи або якийсь страх втратити роботу. Ну, якщо ми з вами використовуємо дану техніку із військовослужбовцями, часу мало, окей, я буду закруглятися, то і якщо ви військовослужбовець чи військовослужбовиця, то, будь ласка, і це можете собі зафіксувати. Це буде на одній такій вазі. На іншу, на противагу, у вас же будуть і образи, які позначення позитивних ресурсів. Те, що для зараз, ну, там меми, ці котики, яблучка, кавуни, або знову ж це можуть бути хмаринки, цеглинки, які все ж таки у вас є, що у вас в позитиві є. І я давайте так, зараз зупинюсь. У нас зараз 16:18. Я думаю, десь, ну, я не буду вас дуже так підштовхувати, тому що це можна рефлексувати дуже довго, але не беріть якісь, візьміть значні такі негативні емоції, да, на одній вагі покладіть, і все ж таки покажіть, а який ж позитив у вас переважає. І я зараз зупинюся. Давайте 5-7 хвилин. Ви такі важливі, що вас сьогодні на даний момент хвилює і тривожить. Отже, на одній вагі ви кладете свої стрес-фактори, або свої тривоги, або свої переживання, негативні переживання. А на іншій вагі ми в певних символах показуємо, а що ж у мене є в житті, на що я опираюся. І тоді буду чекати від вас в чаті якусь позначку, що ви вже пропрацювали. Не, можливо, потривожу, але дуже класно, хтось поставив смайлики. Та? Дуже сьогодні також популярний такий момент смайликів.
Якщо я буду певним чином коментувати, можливо, десь буду вас надихати на те, щоб у ваших в позитивних моментах, позитивних таких хмаринок чи інших якихось символів було більше. Я хочу, щоб ви десь занурилися в свій зовнішній, проаналізували світ, люди, речі, моменти, яких ви, знаєте, відчуваєте, переживаєте І знаєте, що ви можете до них звернутися з будь-яких питань, це дуже круто. Класно, якщо я навіть якусь річ для себе придбав, чи перед війною, чи під час війни, і це принесло мені якісь такі, знаєте, відчуття ось цієї насолоди. Ми можемо говорити про те, що зовнішній світ нас робить також певним чином щасливими. Ми іноді на цьому не загострюємо увагу і не акцентуємося, але на сьогоднішній день принцип тут і зараз, жити в моменті, він як ніколи є надзвичайно актуальним. Навіть світло включили, я думаю, що для кожного це буде посмішка, вау, скільки я можу зробити в цей момент. Що ми з вами говоримо про інші такі чинники, про внутрішні чинники, це мої якості. За що я себе люблю, за що я себе поважаю. Чому поруч зі мною знаходяться так довго люди? Роками можуть знаходитися, тому що я ввічливий, я чуйний, я щирий, я відвертий, я терплячий, я добрий чи добра, да? Тобто ми будемо з вами. Тобто це також ті мої моменти, які я віддаю, і воно як бумерангом завжди до мене повертається. Те, що я розумію, що я чудова людина. Да, я маю свої ось ті жабки, негативні якісь моменти, але позитиву в мене набагато більше. І я хочу, я відчуваю, і я маю бажання віддавати це тепло, світло іншим. Ну, ми будемо, давайте трошки рухатися, у нас 5 хвилин, тому що це дійсно, ну, така ресурсна вправа, вона цікава вправа, я думаю, що ви потім продовжите або повернетесь до неї через певний період часу. Але якщо ми працюємо з вами з клієнтом, ми завжди маємо пам'ятати, що гора ресурсів має бути більшим, ніж за гору проблем. Для того, щоб людина бачила, наскільки я любимо мила, да, так мені махає головою, я думаю, що це так, да? Я думаю, що ви зараз буде такий момент рефлексії, тобто у нас час впливає.
Так, так.
Фоторобіт ви можете поділитися, я можу поділитися своєю роботою, чи я це вже проходила. І, ну, так, все було схематично. І тут у мене були такі булижники, мої камінці, і тут знову ж різні війна, і там друзі, і син тривога, і втома від роботи, і певні конфлікти, да, це все є. Але якщо подивилася, скільки ж у мене позитиву, То дуже супер. Ну, зверху завжди в мене чомусь виявилось навчання. І психологи завжди в навчанні, будь-в якому, і це дуже ресурсно, ти знайомишся з іншими людьми. Готувати смачненьке, да, це для тіла, там мій горівчик, це фізичні вправи, ТРІ пішла в спортзал, спілкування з друзями, відпочинок, це все. А ще скільки я сюди не написала, то я розумію, що не все втрачено і все дуже-дуже супер, і все дуже на позитив. Тому, можливо, хтось хоче поділитися. Я тут можу зупинити свій. Так. Да, часу дуже мало, на майбутнє буду все ж таки планувати трошки більше. Можливо, хтось хоче сказати про вправу, можливо, хтось хоче поділитися, що в них вийшло. Будь ласка.
Ось я особисто спробувала зробити ось цю вправу з вагами, і в мене приблизно, коли випустила якісь такі негативні моменти та позитивні, ну їх приблизно однаково, але я теж розумію, що це ну, далеко там не всі якісь і плюси, і мінуси, тобто якщо вже так посидіти, то дійсно, можливо, я і плюсів більше б знайшла, і так само, можливо, і мінусів, хто зна. Ось, але дійсно вправа така дуже цікава, і іноді навіть якщо так перелічувати усе, що хороше у цьому плані, тоді дійсно якось вже і ну, з'являється така якась, ну, якось більше бажання щось робити далі, тому вправа була дійсно цікава, щиро вам дякую.
Любомила, а які вибрала для себе символи? От цікаво.
Я ось вибрала для себе, якщо писати щось негативне, це була цегла, а якщо щось пов'язане з позитивом, то це кавун.
Що-що?
Кавун, там, де про позитив.
Позитив.
Так.
Погано мені було чути.
А, я хотіла сказати, що там, де негатив був, то я обрала цеглу, а там, де позитив, обрала кавун.
Ага, тобто кавун. Що, улюблений фрукт?
<laughs> Ні.
Ні, ну, цікаво, між іншим, також можемо туди десь заглибитися, піти в психоаналіз. Дякую, дякую за зворотній зв'язочок.
Так.
Хто ще, можливо? Давайте тоді одразу я в чат закину сюди, ой, Боже, в чат закину презентацію, і ви з нею зможете користуватися і зможете іще більш детальніше, ну, заглибитися в цю вправу. Адже для цієї вправи може бути і мало, всього 30 хвилин, при тому, що я 15 вводила вас в курс вправи. Я її назвала «Зимова школа», тому ловіть.
Так, я знаю, що у вас завтра ще буде вже офлайн режим. Це теж такий дуже цікавий формат. Це міжособистісні відносини, це вже знайомство, це вже не тільки в онлайн режимі. Тому чи є до мене якісь запитання? Якщо немає, я вам бажаю, щоб на ваших вагах і кожного дня були присутні тільки позитивні, хороші новини, класні моменти, відпочинок, спілкування з рідними, близькими і не просто спілкування «привіт, як справи», а все ж таки, якщо воно було трошки якісно. Треба трошечки віддавати себе, свого часу, свого ресурсу, але отримаєте ви набагато більше. І я вам цього бажаю. Всім до побачення, всім дякую.
Дякую, до побачення.